Друзі, всім привіт! Ну що, покажемо, з чого ми розпочинаємо відновлення наших приміщень. А саме, е, так, це приміщення було, <laughs> є максимально закинуте. Раніше, я так розумію, тут був такий желізний швейлер, така желізна перемичка, їх хтось витягнув, забрав собі або додому, або на металобазу. Перемичка, перемичка, перемичка. Е, труби хтось також повирізав. Е, наше завдання в чому заключається? Ми беремо ось таку вторинну цеглу, розбираємо старі приміщення критичні і цими цеглами ми їх не продаємо, ми відновлюємо повністю оці всі стіни, які критичні. Це несуча стіна, на якій стоїть фронтон. Хлопці у нас загороджують раз, загороджують два. І відновлюємо приміщення, даємо їм друге життя. Чому? Тому що де життя друге приміщенням, даєш друге життя селам нашим. А я впевнений, що все розпочнеться саме з сіл, так само як держава розпочинається з України. Впевнений, все вийде. Цегли у нас достатньо, шифру достатньо. Ще раз повторюсь, ми нічого не продаємо, не розпродаємо, <laughs> не мародьорствуємо. Ми навпаки стараємося все відновити і дати друге життя. Так, зафіксуємо, як воно все виглядає, і подивимося, що з цього все вийде. А вам побажаю гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили, донатьте, меценатьте, тому що все має бути Україна. До скорих зустрічей.